Дівчата, зараз я вам хочу показати способи, якими я ховаю хвостики нитки на виворітній стороні виробу. І спеціально взяла контрастну нитку для того, щоб вам було зрозуміло, яким способом ці шви робляться. А детально покажу ось це, тому що він найпростіший і я найчастіше ним користуюсь. Поїхали! Показую на наших шкарпетках буц. І ось тут ми завершили, зшили. Я повертаю шкарпетку на нижню сторону, так, вивернула, і ми працюємо з п'ятою. Я фіксую ниточку таким невеличким, ось в найближчу петельку заходжу, роблю такий невеличкий вузлик для свого спокою, для фіксації. І ховаю ниточку, ось фіксую, так, і ховаю ниточку ось таким ось способом. Так, ось у нас вона вийшла, і ось так по діагоналі достаю, проводжу ниточку робочу через дужки виворітних петель. Все, готово. Ну, тобто, приблизно, мені здається, тут я не всі захопила, але так, щоб ви суть розуміли, так, то це вже буде гарний робочий спосіб. Ось, нитку не видно. Ще є такий лайфхак – обрізати нитки після прання. Чому? Тому що фактура пряжі міняється і у вас можуть почати стирчати з лицьової сторони нитки. А так вже вона поміняється, стане на своє місце, ви так акуратненько обрізали і все, готово.